Нашу історію можна було б почати зі слів: «Жили-були собі двоє відчайдухів, які понад усе любили пригоди». Адже саме жага пригод розбудила нас осіннім прохолодним ранком і вирвала з обіймів теплого ліжечка, відправивши нас в неймовірну одіссею. Стукіт коліс по кам'янистому ґрунті, як ніхто інакше, заряджав і мотивував нас. Осінній ліс, хоч вже не по-літньому привітний, але все ж по-справжньому казковий. Він заворожував нас своєю красою. Вдалині виднілись високі горгани, що немов юна дівчина манила нас до себе своїм станом, а поряд смакували лісовими смаколиками коні. Так виглядала наша дорога з Лисиці до Межирік. Ну а далі, залишивши своїх сталевих коней, наш шлях продовжився пішки. Підйоми і спуски ми долали відстань, як заправські діти гір. Здавалось, що ми народжені у горах і скормлені молоком самого Чугайстра. Ноги ковзали, а ми немов летіли. Ще б пак, у нас ж була своя мета. Що думає людина, коли підіймається вверх? Насправді, в її голові в цей момент немає ніяких думок. Вона просто щаслива. Важко описати красу осіннього лісу. В ньому живе щось міфічне, щось таке, що приховане від людського ока і тільки обраний самою матінкою природою зможе споглянути на ці чудові дари. Ліс – це не просто ресурс, яким користується людина. Це живий організм, що потребує любови. Прийдіть до нього і послухайте шум дерев. Насправді це вони розмовляють між собою, переказуючи одне одному багатовікові легенди, свідками яких вони були. Гірська стежина все далі віддаляла нас від рідних місць, а довколишнє царство розкривало свої обійми. Сонячні промені пестили наше тіло, зігріваючи душу і заспокоюючи розум. Ми поєднались в єдине ціле, ми стали частинкою прекрасного, ми відчули зв'язок з природою. Мимоволі згадуєш нашу рідну казку про дідуся Оха. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля.
Але наш шлях насправді набирав тільки обертів. Подолавши гірські підйоми, норовисті гірські потоки, ми наблизились до неї.
Старий, це тільки полонина Рощина, нам ще на гору підійматися. Пішли.
Полонина Рощина. 1440 метрів над рівнем моря. Сюди, як і у свій час в Рим, сходяться всі маршрути. Остання зупинка перед стрімким підйомом. Ми вирішили пообідати, адже на годиннику була вже 12, а Сивуля не дуже рада голодним гостям, та й сили нам знадобляться перед підйомом. Крута кам'яниста стежка завивалася, як лісова гадюка, заманюючи нас на гору. Та заради того краєвиду, що ми побачили, можна було витерпіти все. Андрій Ворон колись сказав: якщо хочеш знайти відповідь на своє питання, йди вверх. І ми йшли. Ми долали метр за метром важкого, але водночас такого бажаного шляху. Вітер обвітрював наші губи і лиця, та ніщо не могло нас зупинити. Те, що ми побачили, не піддається усному опису. Людство ще не винайшло таких слів. Після невеличкої перерви наш шлях лежав у напрямку Малої Сивулі. 1818 метрів височили перед нами. Ми були в одному важкому, але омріяному кроці. І ми його зробили. Ми виконали нашу ціль, нашу мету. Ми ступили на гору. Ми відчували свободу своїм серцем. Ми відчували, що знаходимося на своєму місці. Хтось не вірив у нас, інші з подивом крутили пальцем біля голови, але ми знали, що ті емоції, які чекають нас там, того варті. Ні сильний потік вітру, ні осіння прохолода не завадила нам відчути тепло, яке випромінювала гора. Вона поділилась з нами своєю любов'ю. Хтось відвідує гори заради того, щоб поставити галочку. Для когось це просто підкорення певної вершини. А для нас це місце сили, де ми можемо побути сам на сам зі своєю совістю. Повертаючись додому, покидаючи ці казкові місця, ми сказали собі, що обов'язково повернемось, адже тут залишилась частинка нас.